Вітаю вас, мої маленькі чомусики та майстри! Я дуже рада бачити ваші усмішки. Давайте налаштуємося на цікаве заняття, адже сьогодні ми відкриваємо таємниці маленького, але дуже важливого світу – світу комах. А ще наші ручки і язички стануть справжніми трудівниками. Починаємо!
Привіт, діти! Мене звати Джмелик Рік. І я хочу вам розказати, де живуть мої друзі, комашки. А давайте разом складемо речення. А нам допоможуть ось такі символи. Вони означають місце дії і відповідають на питання де, у, в, на і біля. Готові? Починаємо. Бджола мешкає у вулику. Повторімо. Бджола мешкає у вулику. Добре. Мураха мешкає в мурашнику. Повторімо. Мураха мешкає в мурашнику. Павук мешкає на павутині. Повторімо. Павук мешкає на павутині. Метелик мешкає на квіточці. Повторімо. Метелик мешкає на квіточці. Комар мешкає біля озера. Повторімо. Комар мешкає біля озера. Жук-сонечко мешкає на листочку. Повторімо. Жук-сонечко мешкає на листочку. Коник мешкає у траві. Повторімо. Коник мешкає у траві. Бабка мешкає біля озера. Повторімо. Бабка мешкає біля озера. Муха мешкає біля людей. Повторімо. Муха мешкає біля людей. Молодці, діти, ви впоралися. А зараз пропоную вам описати комаху за допомогою таблиці. Це не складно. Давайте її розглянемо. Перше питання – хто це? Назва комахи. Якого вона кольору та розміру? Які частини тіла має? Голову, вуса, тулуб, крила, ноги. Чим харчується?
Як пересувається? Де мешкає комаха? Як зимує? Корисна чи шкідлива вона? Ну що, спробуємо? Хто це? Це мураха. Якого вона кольору? Мураха коричневого кольору. А якого розміру? Мураха маленька по відношенню до інших комах. Які має частини тіла? Мураха має голову, вуса, тулуб і шість ніжок. Що їсть мураха? Мураха харчується переважно соком рослин. Як пересувається мураха? Мураха повзає. Де мешкає мураха? Мураха мешкає у мурашнику. Як зимує мураха? Мурахи зимують в підземній частині мурашника. Там вони збираються в тісний клубок і в такому стані перебувають до весни. Мурахи корисні чи шкідливі комахи? Мурахи корисні комахи. Їх називають санітарами лісу. Діти, у нас вийшла чудова розповідь. Спробуйте скласти самостійно розповідь про любу комашку. Користуйтеся цією таблицею, і у вас вийде чудова. Діти, давайте разом повторимо чистомовки. Ір, ір, ір. Їдемо в сосновий бір. Повторімо. Ір, ір, ір. Їдемо в сосновий бір. Ри, ри, ри. Там літають комари. Повторімо. Ри, ри, ри. Там літають комари. Ра, ра, ра. З комарами мошкара. Повторімо. Ра, ра, ра. З комарами мошкара. Ар, ар, ар. Загудів комар. Повторімо. Ар, ар, ар. Загудів комар. Ра, ра, ра. Я впіймаю комара. Ра, ра, ра. Я впіймаю комара. Ви молодці, діти. Все вірно повторювали. А зараз, діти, я хочу вас познайомити з новим звуком. Звуком Р у слові рій. Де стоїть звук Р? Так, на початку слова, а він який? Рій. Так, м'який приголосний, і позначаємо двома рисочками. А у слові мураха де стоїть звук Р?
Так, посередині слова. А він який? Мураха. Так, твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. А у слові комар де стоїть звук Р? Вірно, наприкінці слова. А він який? Так, твердий приголосний позначаємо однією рисочкою.
Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка та стека, листочки з дерев, насіння клена, ножиці, зелений кружечок з паперу або листочок з дерева для того, щоб посадити туди свою комашку. Ви можете зробити одну або декілька комашок. Першого я хочу зліпити жовтого метелика. А поки я ліплю, послухайте віршик. Ой, метелики біляві, розлетілись по галяві, за метеликом побіг, та спіймать його не зміг. Полетів він на горбочок, сів на різьблений листочок, дуже схожим став на квітку, і його ніде не видно. Ось такий віршик про загадкового метелика. Сів на квіточку і зник. А як ви думаєте, чому не видно метелика? Так, бо його крильця такі ж гарні, як пелюсточки у квітів. А я вже майже зліпила свого метелика. Він має кругленьку голову, тулуб та хвостик завужений на кінці. А зараз зроблю помаранчеві вусики. Крильця вирізаємо з листочків. Робимо оченята. Ось вже й готовий метелик. Далі зробимо помаранчеву бабку. Відрізаємо шматочок пластиліну та скочуємо кульку між долонь. Це буде голова. Відрізаємо ще пластилін для тулуба та хвостика.
Крильця зробимо з насіння клена, або їх можна вирізати з листочків. Робимо оченята. Зробимо маленькі вусики. Ось і готова бабка. І останній жучок – це жучок-сонечко. Його робити дуже легко. Потрібно лише два кольори пластиліну – чорний та червоний. Спочатку з червоного пластиліну робимо тулуб, скочуємо між долоньок кружечок, а потім пальчиками трішечки притискаємо. З чорного пластиліну робимо голову та вусики. А далі скочуємо 6 маленьких кружечків, це будуть цятки на тілі нашого жучка. Ось такі комашки в мене вийшли.
Які ви великі молодці! Ви так чудово працювали і ручками, і язичком. Ми сьогодні дізналися багато нового про комах, навчилися гарно вимовляти наш новий звук Р і створили таку красу. Діти, чи сподобалось вам наше заняття? А що найбільше запам'яталося? Дякую вам за активну роботу.